Слава Богу, брати і сестри. У мене таке запитання до вас. Хто в житті коли-небудь переживав страх чи якесь безпокойство? Підніміть руку. То я думаю, що люди, які не підняли, вони або посоромилися, або вони не зрозуміли запитання. Сьогодні тема, про яку я хотів би поділитися, називається «Страх, безпокойство і віра». Знаєте, я задав запитання Гуглу, що означає страх, і він мені видав таку фразу. Страх – це стан хвилювання, тривоги, неспокою, викликаний очікуванням чогось неприємного та небажаного. Ще раз, страх – це хвилювання, тривога, неспокою, викликаний очікуванням чогось неприємного та небажаного. Я не знаю, чи є люди на землі, які не мають страху. В кожного буває різний страх. Є страхи різні, так само на землі. Вони, знаєте, в житті людини є страхи оправдані, коли людина щось пережила. Наприклад, зараз дуже багато хто з вас пережив, коли бомблять, коли розриваються снаряди, бомби, і це теж страх за життя, за дітей і так далі. Є страхи, коли, можливо, хтось йшов, вискочив собака, вас так налякав, що ви до цих пір боїтеся собаки. Можливо, хтось боїться мишей. Ну, це смішно, але я знаю таких людей, які бачать мишей, вони вискакують на диван і починають піщати, як ця миш. Я сьогодні не про такі хочу страхи говорити. Не про страхи, знаєте, собаки, мишей, павуків і так далі. Я сьогодні хотів би поговорити і пороздумувати про страх за майбутнє, за життя, за наше ходження в цьому світі. І знаєте, бувають різні моменти в житті, і кожен з нас переживає такі моменти неспокою. <clears throat> Когось буває такий момент, коли ви думаєте, дуже багато маєте часу, ви роздумуєте і думаєте про своє майбутнє, і вам стає страшно. Ви ще не одружені, але ви вже боїтеся це зробити, тому що ви, ви десь наслухалися і вам наговорили якісь, як в сім'ях, які проблеми, ви собі на, на, намалювали настільки багато страхів, що ці страхи паралізують ваші дії до того, щоб одружитися. Або бувають інші моменти, бо Бог до чогось вас закликає, щось хоче, щоб ви робили, а у вас є надумані страхи, які ви собі надумали, або, можливо, маєте зі свого досвіду, і ви також це робите, боїтеся. І ось я хотів би сьогодні, щоб ми пороздумували, що Біблія говорить про страх. І взагалі, як Бог відноситься до страху. Чи це нормально?
І перше місце, з яке я хотів би сьогодні, щоб ми подосліджували цю тему, це записано в першій книзі Самуїла, сімнадцятому розділі. Я думаю, що той, хто читає Біблію крок за кроком, ви читали цю історію. Ця історія називається «Битва Давида з Голіафом». В цій історії описується, я не буду читати повністю цю історію, тому що вона досить велика, цілий розділ, це займе досить багато часу, але я хотів би звернути увагу на окремі частинки цього розділу. Перше, що ми бачимо, коли Самуїл описує цю книгу, ми бачимо, що він малює картину. Він малює картину битви Божого народу з ворожим народом, филистимлянами. І знаєте, дивне те, що в цій битві була така практика, що вони не воювали, знаєте, кожен день думаючи про те, як сьогодні прорватися. Вони просто побудували битву таким чином. І цю, цю, цю битву нав'язав, я думаю, нав'язали филистимляни для них. Виходив великий чоловік, який називався Голіафом, кожен день, і він сказав, для чого ми будемо битися? Ну, чому ми будемо битися, нащо нам проливати кров, давайте зробимо таким чином. Я буду воювати, і хто з вас буде воювати зі мною, якщо ви мене переможете, ми будемо вам за рабів. Якщо ні, ви будете нам за рабів. Він нав'язав такий, таку, знаєте, битву. І от ізраїльський народ, Божий народ, хочу зауважити, що це Божий народ, в якому Бог не раз і не два робив чудеса, який показував свою силу, свою велич. Вони стоять, один день виходить цей чоловік, зневажає Бога, другий день виходить цей чоловік, десять днів виходить цей чоловік, місяць виходить цей чоловік і нічого не міняється. І не знаходиться людина, яка буде воювати з цим велетнем. Чому? Тому що вони дивляться на цього чоловіка, і Самуїл описує це. <clears throat> Четвертий вірш. Вийшов із филистимських таборів одноборець, ім'я йому Голіат, із Гату, високий, був шість ліктів і п'ять. На голові його мідяний шолом, і він був одягнений у панцир з луски, а вага того панцира п'ять тисяч шеклів міді, а на ногах його мідяні наголінники, а за плечима його мідяний спис. А держак списа його, як ткацький вал, а вістря спису його шістсот шеклів заліза, а перед ними ходив щито, перед ним ходив щитоноша. І став він і кликав до Ізраїлевих полків та й сказав до них: чого ви вийшли ставати до бою? Чи ж я не филистимлянин, а ви не раби Саулові? Оберіть сьогодні кого, і нехай він зійде до мене. Якщо він зможе воювати зі мною і вб'є мене, то ми станемо вам за рабів. А якщо я переможу його і вб'ю його, то ви станете нам за рабів і будете служити нам. І сказав филистимлянин: я цього дня зневажив Ізраїлеві полки, дайте мені чоловіка і будемо битися. І одинадцятий вірш. І чув Саул та весь Ізраїль ці слова филистимляна, і вони перестрашилися та сильно налякалися.
Дивилися ці люди, виходить цей чоловік, він велетень. Недаремно Самуїл описав це, тому що, знаєте, тут так подробно описано цей чоловік, щоб показати, наскільки він виглядав великим в лиці ізраїльського народу. Коли він виходив, коли він розказував, що давайте воювати, вони стояли і боялися, нічого не робили. Страх паралізував їх самих, вони нічого не могли зробити. І ось ми бачимо, Біблія далі описує таку ситуацію, дванадцятий вірш. А Давид, син того мужа Єфрянина, з Юдиного Віфлеєму, з ім'я йому Єлисей, що мав восьмеро синів. І цей чоловік Саулових днів був старий, увійшов в літа. І тут далі описується, що цей чоловік послав його, тобто Давида, для того, щоб він заніс для своїх братів їжі. Той заходить, приносить їжу. І якраз так стається, що він коли прийшов, він ставив речі біля сторожа, почув ось цю таку знову розмову, коли цей чоловік виходив, всі ці величі, знову щитоноша перед ним іде, він іде такий, знаєте, надутий, такий великий, могутній, каже, ну що, сьогодні знов не буде нікого? Ну давайте вже, ну скільки можна? І цей маленький хлопчик, він дивиться і він не розуміє, чому професіонали своєї справи, воїни, які багато років загартовані в битвах, не стають і не б'ються. Звичайно, він бачив цей страх в їхніх, в їхніх очах, але він каже, я буду воювати. Чому цей чоловік каже, я буду воювати? Тому що в нього не було страху. Тому що він не боявся. Хоча, можливо, боявся, але він не боявся, тому що знав, хто Бог в його житті. І така, знаєте, думка, що часто, коли в нашому житті є стан хвилювання, тривоги, неспокою, викликаний якимись очікуваннями, надуманими очікуваннями, або, можливо, реальними очікуваннями, наприклад, в когось операція предстоїть, або, можливо, в когось виявили якусь хворобу, і ми очікуємо результату, і наше серце наповнюється неспокоєм, страхом. Пам'ятайте, хто ваш Бог. Пам'ятайте, хто ваш Бог, як Він вів вас до цього моменту, як Він діє в вашому житті, яка Його сила, яка Його велич. Саме це робить Давид. Він пам'ятає, він каже, я буду битися. І потім він наводить приклад, чому він буде битися. Каже до Саула, я буду битися. Той каже, та ти ж маленький. Ну, знаєте, настільки страх напав, що він не подивився, що цей маленький, вони йому дали зброю, одягнули його, той аж присів до землі. І каже, ні, я за вашими правилами воювати не буду. Він знімає ці панцири, того всього, що йому дали, він бере пращу, каже, я ось тим, що буду, що завжди. Я думаю, що ця така сміливість цього молодого хлопця вразила Саула, вразила тим, що він навіть не подивився, що він без зброї, і каже, ну добре. Він розуміє, що сьогодні в цьому хлопці доля наша, по суті, тому що результат або раби, або переможені, або переможці, або переможені. І ось Він розказує, чому він буде воювати. Він каже, знаєш, коли я пас овець, приходив лев, крав овечку з мого стада, яке я пас. Я брав пращу, брав все, що мав, біг за цим левом, я його доганяв, я його вбивав і забирав назад овечку. І каже, це не тільки один раз було, одного разу навіть медведь прийшов. Він забрав. Тоже, і знов те саме я зробив. Каже, а чим цей кращий? Тобто він розуміє, хто його Бог. Він зрозуміє, що той Бог, який давав йому перемогу над левом, який давав йому перемогу над ведмедем, він дасть перемогу над цим необрізаним. І результат, я думаю, ви знаєте. Результат Біблія описує, що з першого разу, навіть не з п'ятого, з першого разу, прямо в лоб, камінець попадає цьому велетню. Хоча перед тим він зазнав наруги, коли той сміявся з нього, каже, що ти до мене як пес вийшов, що ти проти мене, та подивись, то я, а той навіть не дивився, тому що знав, хто його Бог. Друзі, брати і сестри, коли страх, неспокій приходить в наше життя, запам'ятайте, хто наш Бог. Хай в вашому житті прийде мир від того, що ви будете згадувати, аналізуйте, не давайте цим думкам брати верх в вашому житті, тому що сатана, він зацікавлений, що ви були неспокійні. Сатана зацікавлений, що ви були в паніці, тому що вами легше тоді керувати, тоді вам легше помилитися тоді. Ще одна історія, яка записана теж, вона записана в Євангелії від Луки, восьмий розділ, двадцять другого віршика. І сталося одного з тих днів, увійшов до човна з ним його учні. І сказав він до них: переплиньмо на другий бік озера. І відчалили. А коли вони плинули, він заснув. І знялася на озері буря велика, аж вода заливала їх, і стали були, і стала, і були в небезпеці вони. І вони підійшли, розбудили його та й сказали: Учителю, учителю, гинемо. Він же встав, наказав бурі й хвилям, і буря вщух, і вона вщухла, і тиша настала. А до них він сказав: де ж ваша віра? І дивувалися вони, перестрашені, і говорили один одного до одного: хто ж це такий, що вітрам і воді він наказує, а вона його слухає. Знову подія, яка описує Біблія, про хвилювання, про страх, про переживання. Тільки тут вже не надуманий страх, тільки тут вже реальний страх, тільки тут вже реальна загроза життю.
Люди, які були в лодці, вони були професіоналами своєї справи, вони були рибаками. Люди, вони, ці люди, вони не раз і не два виходили в шторми, вони не раз і не два ловили рибу, я думаю, і вони попадали в такі непрості ситуації, але щось вийшло з-під їхнього контролю. Ця ситуація була по-особливому непроста для них, тому що вони не могли справитися з тим, що відбувалося в їхньому житті. Вони розуміли, що їхнього досвіду недостатньо, щоб перемогти цю ситуацію, цю стихію. Вони бачили, що все, ось-ось, ще декілька хвиль накриє їхній човен, їхній човен потоне разом з ними. І ось в страсі такому, в трепеті, в такому переживанні вони прибігають до Ісуса. Вони його будять і кажуть: Ісус, гинемо, помагай. Я не знаю, що вони очікували. Можливо, вони очікували, що ще одне відро появиться, чи ще одні руки, які будуть вичерпувати воду. Но точно вони не очікували, що Ісус встане, скаже слово і все перестане. Точно вони не очікували, тому що коли це сталося, вони здивувалися дуже сильно. Але от Ісус встає, і знаєте, що Він каже? А до них Він сказав: де ж віра ваша? Ну, знаєте, таке собі запитання. Тут гинемо, вода нас накриває. Тут ось-ось. Зараз ще декілька хвиль ми потонемо. І Ісус Христос задає запитання, де ж віра ваша? Про яку віру, питає Ісус? Про яку віру Він запитує учнів? Про що хоче сказати їм цим Ісус? І знаєте, я думаю, що ці люди, вони не тільки були професіоналами своєї справи, вони вже багато ходили з Ісусом. Вони вже бачили, як Бог робив. Вони бачили, що Ісус особливий. Вони бачили, що з ним особливий час. Вони бачили, що коли Бог з ними, що Ісус з ними, їхнє життя інше. Вони бачили чудеса. Вони бачили, як Бог оздоровляє, як ісціляє хворого, прокаженого, коли виганяє демонів. І, можливо, ця їхня недовіра тому, що з ними зараз Бог, що з ними зараз те, хто, хто може все. Я побачив тут просту істину. Я побачив для себе тут, що ці люди не до кінця знали, хто є Ісус. Тому що коли Ісус заборонив і вмить все замовкло, вони були дуже щудовані, здивовані і задають самі собі запитання, хто це такий. Друга думка, коли приходить страх, я хочу сказати, якщо ви не обізнані і не знаєте до кінця, хто ваш Бог, якщо ви не знаєте, як Він діє в житті, які його принципи, як, як Він себе поводить, коли хтось торкається його або його дітей, то в вашому житті будуть переживання. В вашому житті будуть хвилювання, ви будете проявляти недовірство. Ісус докоряє їх за те, що в них немає віри, або просто, можливо, ну не зовсім докоряє. Можливо, Він запитує, якби провокуючи їх дати самому відповідь, де віра ваша. І вони з часом вони отримають відповідь на це, коли вони підуть і не будуть вже боятися. Коли вони будуть проповідувати Євангелію, їх будуть садити в тюрми, коли вони будуть стояти на волосинці від життя, вони будуть казати, ми віримо в Ісуса, ми віримо в те, що ми проповідуємо, і ми свого, своєї думки не змінимо. Інший випадок, коли вони вже не мали страху, пам'ятаєте, коли Ісус посилає їх проповідувати Євангелію, Він вже вознісся, вони йдуть в Синедріон, проповідують, їх, їх хватають, їх схопили і їм погрожують. Кажуть, якщо ви не перестанете проповідувати про Ісуса, ми вас посадимо в тюрму або вб'ємо. І знаєте, яку відповідь дають вони? Чого це ми вас будемо слухатися більше, ніж Бога? Хто ви такі? Нам, ми, ми, ми хочемо слухати Бога. І отже, страх – це хвилювання, тривога, неспокою, викликаний очікування чогось неприємного. Знаєте, коли ми так думаємо про те, що станеться щось неприємне, я думаю, що ми думаємо мало тоді про нашого Бога. Ми можемо по-іншому навіть сказати. Ісус каже, що віз, віз, коли є страх, коли є неспокій, це стан відсутності віри, коли мало віри, коли ти не наповнений відносинами з живим Богом, коли ти не до кінця розумієш, що є твій Бог, коли ти забувся. Знаєте, коли я досліджував цю тему, я побачив, що страх, безпокойство, воно було по всій Біблії. Починаючи з буття, книги, закінчуючи об'явленнями, завжди люди боялися чогось. Завжди люди боялися. Але я бачу про те, що Бог каже про це. Бог, Він говорить, не бійся. Якщо дивитися, Бог до Авраама каже, не бійся. В Буття п'ятнадцятому розділі, першому вірші він каже, не бійся, я тобі щит. Тобто, кожний раз, коли Бог когось посилав, чи працював з кимось, він завжди говорив, не бійся, не бійся. Він наголошував на тому, і він не просто казав, не бійся, а він говорив факт про себе, хто я є.
Коли в Буття двадцять шостому розділі двадцять четвертому вірші знову Бог говорить до Авраама, цього разу він каже: не бійся, я з тобою. Сьогодні Бог пообіцяв нам багато чого через своє слово. Сьогодні Бог сказав такий факт про те, що Він ніколи не зречеться своїх дітей, ніколи не покине їх. Бог сказав, що Він ніколи не зробить так, що якщо у вас проблеми, Він вас залишить. Ми можемо це бачити багато. В Біблії описується про це. До Ісуса Навина, коли Ісус Навин стояв перед вибором продовжити справу Мойсея, знову слова чуємо: не бійся, бо з тобою я. В Ісуса Навина один, вісім, дев'ять він каже: я не залишу тебе і не покину тебе. Як був з Мойсеєм, так буду з тобою. Знаєте, якщо Бог сьогодні такий, якщо Бог є той, хто нас ніколи не залишить, не покине, якщо Він це обіцяв Мойсеєві, якщо це обіцяв Ісусу Навину, якщо обіцяв Давидові, обіцяв Авраамові, то це, певно, говорить, що в нього характер такий. Це, певно, говорить, що наш Бог такий, що Він не покине і не залишить, що Він не оставить. То чого сьогодні, коли в моєму житті є якась є тривога, страх, переживання, чому я не пам'ятаю про цю істину, що Бог зараз поруч зі мною? Ісус сказав про себе, що Він Альфа і Омега, що Він перший і останній. Що означає ця істина Альфа і Омега? Це означає, що Він спочатку і в кінці, що Він творець цього світу, Він створив і Він буде в кінці цього світу. Але також Він сказав, що я і в промежутку цьому світу буду з вами. Сьогодні Бог має особливі відносини з своєю церквою. Він має особливі відносини з людьми, які вірять в Нього. І Бог так само продовжує обіцяти цим людям, яким Він називає своїми дітьми, що Він не покине, не зречеться, не оставить, що Він буде йти впереді нас. Коли ізраїльський народ ходив в пустині, Бог стовпом ішов впереді них. І знаєте, для них це було оприділення, вони вже навчилися настільки розуміти, що коли цей стовп або стовп вогню, або стовп диму, коли днем це був стовп диму, коли вночі стовп вогню, він знімався, вони понімали, що Бог йде вже впереді них. Давид, про якого сьогодні говорив брат Сергій, коли воював, він пам'ятав, що Бог йде впереді нього. Він розумів, що не він такий сильний. Він розумів, що не він такий вправний. Він розумів, що той Бог, в якого він вірить, дає йому перемогу. І та битва, яка ми говорив сьогодні про битва з Голіафом, я думаю, для нього так само стала історією, яка записала, який сильний Бог, ще одним таким підтвердженням. І вже в майбутньому, коли він йшов воювати, він знав, що Бог не покине.
Сьогодні ми живемо в нелегкий час. В час, коли в нашій країні йде війна, гинуть люди, невинні діти. Коли ворог атакує зі всіх сторін, і знаєте, коли дивишся, це все, що ти дивишся, воно тільки в тебе викликає страх. Страх за нашу країну, страх за наше майбутнє, страх незнання того, що завтра буде. Я хочу сьогодні ще раз повернути до Слова Божого. Не бійся, не бійся, бо я серед тебе, Господь Бог твій, великий та страшний. Так він сказав про себе в словом слові, не бійся. Хай твоє серце не лякається. В Івана першому чотири вісімнадцять говориться такі слова. Страху немає в любові, але досконала любов проганяє страх геть. Бо страх має муку. Хто боїться, той недосконалий в любові. Дивіться, що Бог говорить для своєї церкви. Він говорить, що стан страху – це не природній стан, це не нормальний стан. Цього не має бути в церкві Його. Людина не має боятися своє майбутнє, вона не має боятися за те, що станеться завтра, тому що завтра Бог буде там. І Він не змінився. Бог буде там завтра. Неважно, що станеться. Знаєте, часто в нашому житті бувають такі надумані страхи. Це, це ми собі надумали, знаєте, десь побачили, що хтось захворів на рак. І знаєте, і помер, і ми вже боїмося цього, вже собі надумали, що о, ах, не дай Бог, як я це заслабну, а що буде? І знаєте, ці такі надумані страхи, ми боїмося того, що не сталося. Одного разу я їхав з одним пастором, ми їхали в машині, і я, знаєте, мав одружуватися, я почав запитувати різні запитання, і дивлюсь, так пастор з ухмилкою посміхнувся. І думаю, о, зараз він мені дасть мудру відповідь. А він мені дає таку фразу, яку я до сих пір заповнив. Не переходь мостів, не дійшовши до них. Прийде час, будеш по мірі, або іншими словами скажу, вирішуй проблеми по мірі їх поступлення. Не вирішуй їх проблеми ще, коли вони мають там бути, і ти думаєш, що вони мають. Може так і ніколи не статися. Не переходь мостів, не дійшовши до них. Друзі, тут є велика істина. Часто ми в своєму житті переходимо мости. Знаєте, такі мости життя. А що буде, як завтра? А що буде, як не закінчиться війна в Україні? А що буде, якщо розбомблять нашу країну і Путін захопить Україну? А що буде, що буде, що буде? І таких буде багато. І знаєте, це буде, воно в нас викликає страх, неспокій. А я вам скажу, що Біблія говорить. Біблія говорить, я, Бог, буду там. Я буду там. Буде в тебе проблема, я буду там. Я тебе не покину. Я тебе не відречуся. Може, цього достатньо, щоб казати, Господи, я вірю, я йду за тобою. Пам'ятайте, страх – це не від Бога.
Або це не про Бога. Страх має в собі неспокій. Псалом сорок два, п'ять говорить слова: «Чого, душа моя, ти сумуєш і чого ти в мені непокоїшся? Май надію на Бога». Знаєте, хай Бог благословить кожного з нас, брати і сестри, щоб коли в нашому житті приходять трудності, випробування, різні моменти, ми пам'ятали слова «Май надію на Бога». Амінь.